Лот чоловічого одягу бренду Asos. Входить така тепла шапочка бренду Zara. Теплий светрик на флісі. Ми підібрали під таку білу футболочку, яка красиво виглядає краї біля горловини і понизу. Такий реглан. Ну, так само може бути і під футболку. Оверсайз. Чорні прямі джинси, тепла куртка парка на підкладці, на замочку, на кнопочку, має накладні кармани та має капюшон. Реглан та рубашка на замочку. Або так само може бути з вітровочкою, на замочку є карман, можна піддягати під теплу, теплу кофтинку або під тепле худі. Такі молочні джинси, цупкий джинс. Може бути під такий світлий реглан, під вельветову сорочку з такою красивою футболкою ми підібрали. Або під рубашку грубий вельвет з накладними карманами. Джинси прямі, може бути з манжетами. Підібрали під таку футболку, вона йде тепла, поло, на замочку. Так само може бути під таку цікаву жилетку з футболкою чорною, дуже стильно. Або з таким темно-сірим регланом. Та куртка. Куртка в лоті йде дві куртки різних розмірів. Це розмір L, ще є ікс ель. На кнопках, на замочку, вона утеплена, має кармани ось тут, бокові кармани на кнопках і капюшон, який відстібається і робиться на стічку. От також ходять теплі шорти, вони такі на флісі, дуже тепло. І така тепла футболочка теж може бути. Джинси підібрали під теплий светр та білу рубашку. Можна носити і окремо.
Чорні, де-не-де посукані джинси. Можуть бути під такий офісний стиль, під чорну кофту з білою рубашкою. Так само може бути під теплий гольф, рубчик, гольф тягнеться. Та куртку, яку раніше показувала, але це в розмірі ікс ель.